Зосередження більше на особистості. Я, для мене, мені. Ми кажемо, ми на це не звертаємо увагу, ми говоримо про я. І є PROSTO вже ряд трендових напрямків, які люди використовують, не розуміючи до кінця, вся духовна природа пов'язана про користь соціальну, про допомогу іншим. Практики мовчання, темні ретрити, кундаліні, натальні карти, астрологія, куча, куча, куча всякої от різних інструментів, які люди використовують для того, щоб розібратися з собою. Вони це назвали систему самопізнання, але всі вони направляються дуже часто внаслідок зосередження більше на особистості. Я, для мене, мені. Звернулася до мене людина, каже, що мені хотілося б цікаво, ну, розібратися в деяких практиках, того, що вони є, тому що мені на них цікаво піти, відвідати, але я не знаю, ну, там, техніки безпеки, не знаю, наскільки вони там корисні чи не корисні. І є PROSTO вже ряд трендових напрямків, які люди використовують, не розуміючи до кінця, що вони це намагаються використати в напрямку покращення свого особистісного життя, мої стосунки, моє здоров'я, мої фінанси, так? І з досвідом я бачу, що зараз особливо за останніх півроку, рік, переважна більшість гравців, які приходять на трансформаційні ігри, вони приходять на трансформаційну гру, якій більше 2,5 тисяч років. Гра духовна, побудована на духовних принципах. Це означає, що це інструмент, який тобі допоможе зрозуміти, як реалізувати свою душу, направити її власним, ну, шляхом, духовним шляхом, так? Тобто сприяти еволюції саме духовній природі. І ця еволюція пов'язана не з твоєю особистістю. Особистість – це лише інструмент. Вона пов'язана, вся духовна природа пов'язана про користь соціальну, про допомогу іншим. І люди приходять використовувати цей інструмент саме з метою фінансів. Як мені заробляти більше грошей? Як мені заробляти більше грошей? Де мої гроші? В чому мої гроші? І причому, що кожного разу, коли задаю питання, а якщо ти будеш знати, що до кінця твого життя в цій сфері, яку ти обрала, там грошей не буде. Я би це міняла. Я би поміняла, я би нею не йшла. Тобто для людини гроші зараз є ключовим критерієм, по яким вона вибирає займатися цим чи не займатися. Гроші. Матеріальне, не духовне. А ігри про духовне. І в чому заключається от штука, я не знаю, наскільки для вас це актуально поговорити, для мене взагалі це роздуми цілого тижня за останній час, що Ми з вами намагаємось говорити про духовні речі, ми з вами намагаємось давати духовні інструменти, духовні практики, і всі наші роздуми, всі наші бесіди ведуть до одного, щоб людина ставала все більше і більше духовною і проявляла все більше і більше світла, але в результаті з тієї сторони людей більше цікавить особисте для мене. І практики духовні, які були запозичені більше з східної культури, там з індуїзму, так, з ведичних якихось, з буддизму. Всі ці практики до нас мігрували не для того, щоб зробити людину духовною, а для того, щоб допомогти їй краще влаштувати своє особисте життя. Тобто воно стає сильно деформовано. Тут же важлива саме не сама практика, а з якою мотивацією ми до неї підходимо. І от мені би хотілося поговорити про тему, про духовність в наших духовних практиках. Якщо ми розберемось в тому, як еволюція групової свідомості, ну, наприклад, там, нація або людство в цілому, якщо ми візьмемо людство в цілому, подивимось, як вона еволюціонувала, то ми будемо знати, що дійсно є певний період в житті всього людства, коли людина вимушена взяти під контроль свої базові там інструменти, типу фізичне тіло, взяти його під контроль, навчитись забезпечувати його безпеку, виживання елементарне, розмноження, харчування, так, щоб воно там <laughs> просто як інструмент було ефективним. Що це відбувається? Це відбувається заточка. Ніби сокири. В тебе є сокира, і ти її точиш. Бо якщо сокира тупа, то ти багато роботи нею не проробиш. Затратиш велику кількість зусиль, але вони будуть неефективні, вони будуть розсіяні впусту, бо просто сокира була тупа. Тому для того, щоб людина взяла під контроль і заточила свій інструмент, вона повинна взяти під контроль своє фізичне тіло. І ось цей от інструмент, він пов'язаний з тим періодом людства, коли ми вчимося жити колективом, групою, так? Будувати стосунки, будувати будинки, вирощувати урожай, здобувати якусь певну здобич. Іншими словами, забезпечувати себе матеріально необхідними ресурсами. Все. І тут людина поки що колективна така має свідомість, да? Вона живе певним племенем, і як індивідуальна свідомість вона там ще не дуже важлива, бо тут потрібно забезпечити виживання всього племені там, і так далі. Далі людина рухається по чуть-чуть у виживання там родини окремої, потім вона йде більш в сімейну таку область, і в якийсь період, от те, що відбувається зараз, людина починає переходити в індивідуальну форму свідомості. В неї з'являється цей от індивідуалізм, який називається «я». Ми його часто називаємо як его, певне, так? Людина виростає «я і для мене моє». А в східних культурах це називається ахамкара, тобто певна форма усвідомлення себе як форми. Аха означає «я є».
А кара означає форма. Тобто ахамкара – це означає я є, ну, певна форма. А далі ми вже сюди чіпляємо соціальні ролі, там, статуси і так далі. Хто я є? Там, я жінка, я чоловік, не називай мене так, а називай мене тільки так, ну, в мене такі погони, а в тебе такі, де я, де ти. Ну, тут ми міряємося своєю ахамкарою, бо ми, по суті, визначаємося з формою. Але в чому заключається, тут поки що немає ніякої духовності, в чому заключається суть духовних практик? Духовні практики знаходяться за межами особистості і направлені на те, щоб подолати, щоб людина, яка вже знаходиться, попала в етап ахамкари, да, особистості цієї, так, все для себе, і зосереджує всю увагу на себе, щоб вона цю ахамкару якомога ефективніше подолала і почала переходити на наступну стадію еволюції. А далі вже наступає інший стадія. Так? Це стадія, яку ми називаємо більше таку соціальна взаємодія, коли людина вже починає працювати, коли вона вже сформована як особистість, коли вона вже усвідомлює свої потреби і навчилася їх закривати, і для неї це вже не цінно. Зустрічали колись людей, які нарешті дійшли до певного рівня фінансів, соціального рівня, стосунків і так далі, але в результаті розуміють, що це, мабуть, не все, є ще щось. Так? Що це таке? Це та криза, коли людина має перенацілитись з особистих потреб на потреб бути корисним для інших. Завдяки всім тим інструментам, які ти здобував, ти б тільки заточував. Це була заточка сокири. Далі, куди ти будеш її приміняти? І тому поки що до цих пір я спостерігаю з досвіду, що величезна кількість практик духовних, в кавичках, використовується виключно для себе. Я йду в медитацію для того, щоб відновити себе. Я йду на будь-яку практику, там, не знаю, цвяхостояння або на трансформацію, щоб зрозуміти себе і свій шлях. Я сідаю в медитацію, щоб залучити енергію душі. Для кого? Для себе, щоб в мене була енергія. Супер, це етап. Ладно, першу сходиночку ми зробили. Для чого? Тепер ти залучив завдяки знанням, завдяки практикам, завдяки медитації, завдяки енергії душі, тепер ти наповнив себе для того, щоб... І тут потрібно переключитися. Дуже важливо уже все те, що я, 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 відвести в сторону і бути корисним для інших. Починати проводити цю енергію. Іншими словами, людина вже стає не так індивідуальна форма свідомості, вже стає не так працює її ахамкара, а як вона вже стає я є для інших. Так? Тобто, іншими словами, вона стає провідником.
І я тут уже стає ні при чому. Це не означає, що вона нехтує своїм я. Це означає, що там вся необхідна робота пророблена. Так? Це як кожен із вас зараз уже не зосереджується на тому, щоб PROSTO сидіти і малювати гарно каліграфічну букву. Чому? Ви навчилися самого головного. Колись був момент, коли ви цього вчилися. Так? Для чого ви це робили? Щоб навчитися писати. Тепер вже із вас кожен задумається на смисл. Який смисл ви із своїх літер складаєте? Що ви доносите? Навіщо ви пишете те чи інше? Історію життя. Чи можна удосконалювати вашу каліграфію? Безумовно. До нескінченності. Можна зробити це ціле мистецтво для того, щоб... Ось так і відбувається. І величезна кількість духовних практик сьогодні, знову ж таки в кавичках, зосереджено на собі поки що. Так? Це при тому, що я спостерігаю реально велику кількість людей, хто готовий і вже може бути корисним для інших, але ще все одно зосереджує увагу на себе. Що відбувається в цей момент? Саме в цей момент практики духовні перестають нести для людини конструктивну позитивну функцію, типу заточку інструмента, перестає робити і далі вже починають стирати. Да? Представте собі, ідеально заточена сокира. Що буде, якщо ми будемо продовжувати її точити? Ми її стираємо. А якщо ви робите це інтенсивно, ви її нагріваєте. Вона починає буквально стиратись, горіти. Ось так буває, кажете, я вигорів, я перегорів. Або ви втрачаєтесь, починаєте десь кудись діватись. Чому? Ви пропустили той момент, і вам потрібно зосередити увагу, щоб вже всі свої знання, всі свої інструменти, свою сокиру, свій почерк направити на суть, раді чого ви сюди прийшли. А це обов'язково соціальна функція, обов'язково користь для інших людей. В тому чи іншому напрямку. Це може бути будь-яка сфера діяльності. В чому ти хороший? Які в тебе найкращі інструменти? Це ти свою сокиру заточив. Тепер, будь ласка, нарубай дрова і зігрій все там поселення, щоб всім було тепло. Ну, якщо ти для цього точив. Надіюсь, ти не точив для того, щоб потім ходити, махати, що дивись, якщо не зробиш по-моєму, відрубаю голову, бо в мене є сокира. Так, це вже ми пішли в інше русло. Зараз я бачу в сучасному житті, я бачу кілька напрямків для людей, які вже починають займатися своєю духовністю. Це ті люди, які лише починають пробуджуватись. Що це означає? Вони починають відчувати, що їм це цікаво, але вони про це мало що знають. Це означає, що їм потрібно це дослідити і побачити, яким чином вони можуть удосконалювати свої інструменти – фізичне, емоційне, ментальне тіло. Це все в цілому складається інструмент, який називається особистість. І коли вони вже починають розуміти, що для них це несе позитивне русло, позитивну якусь енергію, наділяє багато енергії.
В них починає щось краще виходити, в них якісно змінюється оточення. Тобто вони вже побачили, що вони здатні бути ефективними. Ось тут це той момент, коли вже вони мають переключитись і не продовжувати далі зосереджувати всю енергію, увагу на собі, бо вони сточують сокиру, так? А вже визначатися з тим, в чому вони можуть бути корисні для інших. І тут наступає наступна перешкода. Поки цей інструмент сам, поки він не знаходиться в руках опитного, ну, досвідченого, як назвати, лісоруба, так? То така сокира буде, скоріше всього, навіть гарно заточена, буде мало корисною. Або дуже, ну, буде просто лежати. Тому зворотній зв'язок постійно з вищого рівня свідомості, тобто, щоб був поряд хтось, хто має рівень свідомості чуть-чуть вище, щоб дав зворотній зв'язок з трошки вищого рівня, з того, де ми самі не бачимо. Бо зворотній зв'язок з того самого рівня, ну дякую, це я також бачу. Що ще? Ще важко сказати, я вище сам не бачу. Все, значить, потрібно того, хто дасть зворотній зв'язок. І тут виникає питання, а хто? Де та людина, яка має вам дати зворотній зв'язок? І тут є цікава штука, що в духовних практиках давно, вже багато тисяч років, існує таке от правило. Коли готовий учень, до нього приходить готовий вчитель. І якщо в тебе цього вчителя немає, це для тебе зворотній зв'язок. Ти не готовий. Тобі потрібно вчитися, робити ту роботу, яку ти маєш проробити там самостійно, наскільки ти зможеш. І саме тоді, коли ти зіштовхуєшся з тим рівнем, коли далі не можеш йти, в тебе з'явиться обов'язково якийсь вчитель. Його потрібно буде розпізнати і повністю йому там довіритись, бо зворотній зв'язок від нього – це буде доволі конструктивний такий крок в твоєму житті. Ось, по суті, суть духовних практик. Прийти до вчителя, да? <laughs> Так, який тобі дасть зворотній зв'язок, в принципі, до звільнення. І коли людина стає звільненою, вона сама, по суті, стає тим вчителем, дає зворотній зв'язок іншим. А тепер про вчителя. Ми шукаємо вчителя в оплоті. Да? Ми шукаємо вчителя конкретну людину. І часто, коли така людина проходить, ми ще, знаєте, звертаємо увагу на форму. А хто цей вчитель? А в нього сертифікат є? А який диплом? А яке він має право навчитись? А які досягнення? А які найкращі в нього кейси? Ми ще тестуємо, чи цей вчитель достойний нас. Саме із-за цього ми не здатні побачити вчитель. Тому до певного рівня розвитку людина розпізнати вчителя свого не може. І що тоді являється для неї вчителем? Кожна зустрічна нею людина. Вчитель тоді проявляє себе через слово будь-якої зустрічної людини. Це може бути дитина в трамваї, поряд з якою ти їдеш, сказати якесь слово. І якщо ти готовий почути голос свого вчителя, ти почуєш його в цих словах. Це може бути тварина, яка в тебе з'явилася на якомусь життєвому етапі, та хоч камінь. Вчитель може бути для тебе будь-хто. Коли учень, назвемо його так, вже готовий бачити вчителя у всьому, В кожному навколо себе, коли він готовий довіритись його слову і йти за ним, ось тільки тоді він готовий зустріти реального вчителя. А до того часу йому треба вчитися бачити вчителя у всьому, так, і довіряти йому. Тому залежить, знову ж таки, від рівня розвитку і готовності чути слово вчителя. Я думаю, що це піде в запис.
Ну, що да, це неймовірно.
Це було круто.
Я думаю, що це піде в запис, але можна протестувати.
Ні, це піде.